Схаменіться, діти, не тривожте маму, бо вона прожила нелегке життя, так багато горя на шляху зазнала, доживає віку в старості сама, посивіли скроні, руки з мозолями, цілий вік трудилась для дітей своїх. Залишіть всі справи, поїдьте до мами, не минайте, діти, батьківських воріт. Витирає сльози, дивиться в віконце, кожен день чекає на дітей своїх, бо для мами діти, мов ранкове сонце. Не губіть завчасу душу матерів, мамі вже нічого у житті не треба, вже давно зів'яли в квітах пелюстки. Просить тільки Бога, молиться до неба, щоби приїжджали рідні діточки. Обійміть стареньку і цілуйте руки, материнським серцем завжди дорожіть. Хай навчаться змалку бабині онуки, як колись потрібно з вами поступить. Справи є і будуть, бо ніколи часу зайвого нема. Приділіть рідненькій капельку турботи, їдьте до матусі, поки ще жива.